Чи можна розмножити огірки отакими пасинками? Прийшов тут в парник попасинкувати огірки, а то вже порозросталися, пасинків напускали. А тут дивлю вже такі пасинки, що тут вже як цілий огірок. І хочу, думаю, попробую. Якщо їх поставити, щоб вони прийнялися чи в воду, чи в пісок, не знаю, як би їх правильно, напевно, в пісок поставлю. Чи виростуть вони, чи ні. Бо я з помідорами такий прикол робив, то помідори дуже класно укорінюються. Тому що в мене огірки десь посходили, десь не посходили, одні цвітуть, другі ще тільки збираються рости. Хочу зараз їх попасинкувати. Оцю всю гичку поставлю в пісок, буду поливати, подивлюсь, чи прийметься, чи можна так розмножити огірки. Кому цікаво, підписуйтесь. Якщо приймуться, покажу, якщо не приймуться і засохнуть, теж покажу. Щоб в огірків було більше шансів вижити, дивіться, дуже бажано отако листочки, вуса, плоди на цьому стеблі позрізати. Ну, листочки не всі, а тільки ті, що самі здорові. Ось, о, получається отакий ой, отакий ой пагін. Ну, я думаю, тут на такому більше шансів буде, що він виросте. І це беру всі пагони, обчищаю від лишнього. Листочки, навіть такий ось здоровий листочок. О, щоб рослина не тратила силу на оці плоди, листки і так далі. От заготовляю такі пагони. Дивіться, який тут нюанс. Щоб оці штуки прийнялися, не треба класну родючу землю. Тут вам треба, щоб не рослина хорошо росла, а щоб рослина корінець пустила. Якщо посадити в землю, воно паршивіше корінь буде пускати. Того я сажу у пісочок. Тако раз, ось о, поробив, я не знаю, така якась штука комплектом продавалася. Не, між прочим, удобно дюрки робити. Наробив дюрок, зараз в касету, сажу касету, якщо щось лишиться, попробую посадити просто в землю, потикати. Но мій досвід підказує, що лучше це робити в піскові. В піскові воно приймається набагато лучше і корінь пускає набагато лучше. Ось так виглядають зараз ці мої експериментальні огірочки. Кладемо десь в холодок, щоб не дуже сонце на нього палило, щоб воно не засохло. І не забуваємося це все діло поливати. Ну, буде результат, покажу. Але я вам скажу, поганий результат — це теж результат. Подивимося, чи щось з цього всього діла вийде.